Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже друге ТО ліфанчика. Будемо замінювати масло. Пробіг на даний момент 800 км. Ось наш звір. Зараз поїдемо на мийку, треба його освіжити, тому що вчора їздив на рибалочку, то трішки засрався. Як то кажуть, ендурик в своїй стихії. Грязюка, болото, ну і власне всі проблеми, які з цього витікають. Болото потрібно тут буде зараз на мийці змить, тому що фізично навіть болти не викрутиш, воно поприсихало. Того зараз на мийку і будемо працювати. Так, заводимо, прогріваємо коника. Ось наш пробіг 801. Двигун працює чітко, обкатку проводжу обережно. Ну, буває таке, що можу трішки там йому дати за 6 тисяч обертів, ближче до 7, але це дуже короткочасні такі навантаження, для двигуна шкоди не буде.
Так, зараз дістаємо фільтр тонкої очистки обережними плавними рухами. Що у нас тут? Так. Тут стружки не видно. Нічого такого поганого не скажу. Так. Залишаємо. Будемо перевіряти. Нас повертаємо. Нічого не подряпано. Так, цього разу вирішив поставити назад металевий фільтр, щоб перевірити, яка буде стружка на 2000 км. Подивимось, чи буде вона взагалі чи ні. Так, вставляємо наш чистий фільтр.
Так, протерли, щоб не закусувало. Такими от рухами засовуємо назад. Все. Масло цього разу вирішив обрати Elf 15W50, так як в мене були запаси від попереднього ліфанчика CTR. І так як я його продав, то масло залишилось. Тому буду заливати ось раз і ось два. Ну, заливний об'єм, як ми знаємо, літр 300. Спробуємо, як себе поведе ельф на даному мотику. От що мені подобається в ельфі, так це дуже зручна тара. Тому дуже легко заливати. Так от відчинив. Відразу без лійки, без нічого. Раз. І все обережненько заливається. Так, далі вмикаємо kill switch, залили ми літр 200 і просто щоб стартер провернув, щоб прокачав двигун. Все. Так, після того, як долили ще 100 грамів масла, тепер можна і заводити. Власне, все. Робота по заміні масла виконана. Наступна заміна через 1200 км. Всіх був радий бачити на каналі і до нових зустрічей!